Добрий день, шановні колеги. Добрий передсвятковий день, день вашого професійного свята. Але навіть перед святом ми проводимо таку нашу зустріч, яка, сподіваюсь, допоможе вам якомога краще долати ті питання, ті перешкоди, які виникають у вас в ході роботи в оновленому курсі української літератури та в новому курсі, інтегрованому курсі літератури. Отже, сьогодні ми говоримо про наступний розділ, а саме, якщо говоримо про українську літературу, то говоримо про минуле України. Якщо ж про інтегрований курс, то говоримо про минуле взагалі в художніх творах, про історичне минуле. Зрозуміло, що абсолютно логічно було б інтегрований курс літератури розпочинати з творчості Вальтера Скотта. Зрозуміло, чому. Це розуміють не лише колишні вчителі зарубіжної літератури, а й переконана, що вчителі української літератури також. Адже саме Вальтера Скотта, шотландського чарівника, так, називаємо основоположником жанру історичного роману. Переконана, що в тих вчителів, які працюють не перший рік у школі, вже є багато напрацювань щодо творчості цього письменника, його роману «Айвенго», тому ми зберігаємо саме цей твір і в нашій програмі, і пропонуємо організувати таку цікаву роботу щодо вивчення нашого твору. Ну, перш за все, максимально зберігаємо сам текст художнього твору. Текст, зрозуміло, що об'ємний, адже це роман, тому нам довелося його скорочувати. І, звичайно ж, ми намагалися це зробити так, щоб зберегти і сюжетну лінію твору, знаємо, вона там не одна, і передати ось ті історичні події, які покладено в основу твору, і, звичайно ж, всіх тих героїв, які є основними, щоб можна було їх зрозуміти, охарактеризувати, зрозуміти стосунки між нашими героями. Отже, досить об'ємний твір. Постійно підтримуємо таку комунікацію з учнями. Абсолютно після кожного розділу подаємо запитання, де акцентуємо увагу на тих подіях, які відбуваються, на тих героях, які змальовано, на причини їхніх вчинків, аналізуємо їхні ключові слова, репліки. Це те, що допомагає учням так впевнено рухатися шляхом такого свідомого читача. Звичайно ж, після прочитання художнього твору пропонуємо учням наші традиційні рубрики. Зокрема, у рубриці «Історичні паралелі» розповідаємо про хрестові походи. Коротко, текст буквально на декілька абзаців, на півсторіночки, але це те, що, ну, трошки їм відомо із уроків історії, але, звичайно, ми нагадуємо тут, розповідаємо і про той перший історичний хрестовий похід 1096 року, і про всі наступні, і про той хрестовий похід, учасником якого був Річард Левине Серце. Отже, їх значення для історії Англії і взагалі для світової історії. Звичайно ж, акцентуємо увагу літературознавчому клубі на тому, що таке історичний роман. Нагадуємо, актуалізуємо те, що сам жанр роману семикласникам вже досить добре відомий, адже були романи і в п'ятому, і в шостому класі, так, ну хоча б пригадайте Поліанну. І от тепер уже особливий жанр роману, а саме історичний роман, і Вальтер Скотт як його засновник. Звичайно ж, ми говоримо і про самого автора, зупиняємося на деяких моментах із його життя, з його біографії, його зацікавленість історією і акцентуємо увагу, зокрема, ось на тому цікавому образі Робін Гуда, який відомий вже з п'ятого класу нашим семикласникам, але самого Робін Гуда зробив дуже популярним сам Вальтер Скотт. Він мав велику таку зацікавленість цим образом, і тому, якби, можливо, не романи Вальтера Скотта, то балади про Робін Гуда були б дещо втрачені і призабуті. Отже, значення письменника для української літератури, його вплив, спогади про нього українських письменників – це те, на що ми звертаємо увагу. Звичайно ж, мистецький контекст. Ми пропонуємо картину Делакруа з такою контрастністю, з насиченістю образів, надзвичайно такий динамічний рух наших героїв, такий трагізм, який тут передано, оцю таку емоційність їхню. Це цей твір. Ну, а також, звичайно ж, звертаємо увагу на інші інтерпретації образів Вальтера Скотта в інших видах мистецтва, зокрема в кіно, яке пропонуємо одну із екранізацій переглянути американсько-англійську інтерпретацію фільму, переглянути в рубриці «Читацьке дозвілля». Ну і також щодо дослідницької роботи наших семикласників, звертаємо їхню увагу на таку цікаву науку, як геральдика, пояснюємо, акцентуємо увагу на ось тих гербах, на тих зображеннях, які у наших героїв, що вони символізують, прекрасно ви знаєте, так, про той дуб із вирваним корінням. Ну і пропонуємо зробити такі, можливо, свої ескізи. Головне, що ми хочемо також показати цим твором, це ось те значення лицарів у наш час. Кого можна назвати сучасним лицарем? І лицарем не лише в переносному значенні, так, ось такі благородні вчинки, на чому ми раніше зосереджували увагу. Раніше маю на увазі до 22-го року. Так, на шляхетність в основному ми з вами звертали увагу, на служіння прекрасній дамі. Зараз ми говоримо про інших лицарів. Не лише про те, що вже я сказала, а, звичайно ж, тих лицарів, які сьогодні відстоюють незалежність нашої держави. Це без цього, я впевнена, що ви, ну, урок не проведете, якщо не буде ось цієї паралелі, якщо далеке історичне минуле не стане близьким нашим сучасним семикласникам. Якщо говорити про українську літературу, хто з вас працює не за інтегрованим курсом, а саме за українською, то наш розділ «Історичне минуле» ми розпочинаємо із символічного твору, твір Тараса Шевченка «Розрита могила». Той твір, який так, ну, в шкільній програмі не завжди йому була приділена належна увага, але якщо ви його прочитаєте, чи, можливо, вже прочитали, то ви зрозумієте, чому саме цей твір ми взяли, його актуальність, його злободенність. І ось та історична пам'ять, яка руйнується і ким руйнується, якими нашими сусідами, звичайно ж, це те, що робить його надзвичайно близьким і актуальним. Ну і сам по собі високохудожній твір, прекрасна поезія Шевченка, надзвичайно витончена, художнє милозвучне слово. І ось ті слова, які ну, просто не залишають байдужими будь-якого читача. Впевнена, що ви опрацюєте цей твір, прочитаєте і про те підґрунтя історичне, яке покладено в його основу, і про ті події, які вплинули на написання цієї поезії, а саме подорож на батьківщину Шевченка. Звичайно ж, розглянути той ілюстративний матеріал, який вміщено в нашому творі. Ми вибудовуємо досить логічно наші рубрики, саме і ті, що стосуються мистецьких діалогів, зокрема, зв'язки Шевченка із Миколою Лисенком, і ось те відлуння, яке спостерігається у музичному творі, так? «Світе тихий, краю милий». Ну і зрозуміло, що говоримо також про картини сучасних художників, зокрема відомого вже нашим учням Олега Шупляка. І також звертаємо увагу на ті твори Кобзаря, які, зокрема, експонуються в університетах Кембриджа і Оксфорда. Ну і в цьому, зокрема, також є ось та інтеграція, так? І, звичайно ж, сам твір, сама поезія. Щодо запитань, тестових запитань, уміщених в зошиті моїх досягнень, дуже швидко називаю вам правильні відповіді. Отже, визнач, що для Шевченка стало поштовхом до написання вірша, правильний варіант відповіді, а саме побачений розритий курган біля села Лихачівки на Полтавщині. Головним символічним образом твору «Розрита могила» є саме могила, так? Отже, як ось та пам'ять, яка, на жаль, втрачається, яку намагаються знищити, цю світлу пам'ять, навіть те священне, що є могилою, ось ті скіфські кургани.
Визнач, який історичний факт не згаданий Шевченком поезії, це козацькі походи до Туреччини. Найбільшого лиха, на думку автора вірша, Україні завдають українці перевертні. Всі твердження щодо поезії «Розрита могила» є правильними, окрім останнього: «Розрита могила – це символ зневіри, забуття». Ні, це символ історичної пам'яті, яку намагаються знищити. Так? У рядках «Світе тихий, краю милий, моя Україна» використовуються всі художні засоби, окрім порівняння. А так є і риторичні звертання, запитання, і, звичайно ж, постійні епітети. На другому рівні пропонуємо нашим семикласникам заповнити таблицю прикладами, цитатами із самої поезії і тими образами, які пропонуємо у першій колоночці. Ну, а творчий рівень передбачає написання творчої роботи невеликої, а саме, що, на думку семикласників, треба віднайти в могилі, щоб не плакали б діти, мати не журилась. Оптимізм звучить в останніх рядках поезії Шевченка. При всьому трагізмі цього вірша він життєствердний. Нам також всім віри, життєствердності, ну і прекрасного святкового настрою. Ще раз всіх зі святом і до наступної зустрічі. Дякую за увагу!